Російські загарбники не припиняють щоденний терор мирних жителів Донецької області. На ранок від обстрілів постраждали двоє жителів регіону. Днем раніше, 14 травня, один мирний мешканець загинув та семеро поранені внаслідок вибухів. В обласній військовій адміністрації повідомили, що за минулу добу росіяни завдавали ударів по Волноваському, Покровському, Краматорському і Бахмутському районах області. Більше про оперативну ситуацію на Донеччині, зокрема в Костянтинівці, розпитаємо Сергія Горбунова, начальника Костянтинівської міської військової адміністрації. Пане Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Да, бажаю здоров'я.
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація у місті на тепер?
У місті ситуація вкрай важка. Щоденно місто потерпає від ворожих обстрілів. Обстріли йдуть як з авіаційного озброєння, каби, фаби, так і артилерійські. На жаль, вже достають дрони на оптоволокні. Також обстріл ведеться з реактивних систем залпового вогню. Ну і та й дрони, що дуже зараз, на жаль, болюче питання.
Пане Сергію, а як часто ворог обстрілює місто? Скільки може бути обстрілів на день?
Скільки завгодно, дуже часто. Щоденні обстріли йдуть, можна сказати, навіть постійно. Російська авіація тільки піднімається, одразу летять по нам авіаційні бомби. Плюс, я ж кажу, артилерію ніяк не видно, вона одразу гатить реактивні системи залпового вогню та дронові атаки.
Скажіть, будь ласка, а яких руйнувань зазнало місто? Наскільки пошкоджена інфраструктура?
Ну, з житлових будинків приватних вже зруйновано біля 600, а багатоповерхівки майже всі вже пошкоджені. Тому критична інфраструктура, ми ж розуміємо з вами, що після кожного обстрілу задіяні всі комунальні служби, щоб відновити залишившимся людям ще світло, воду, газ та частково водопостачання.
А, власне, яка ситуація із водою, зі світлом, із постачанням газу?
Поки світло є, газ є, ну, ми розуміємо, після кожного обстрілу йде його відновлення, водопостачання часткове, не у всіх вже районах вода може дойти, тому що ворог вже зруйнував декілька водогонів, але організовані пункти видачі очищеної води. У нас є таких 7 пунктів по місту, люди знають, приходять, набирають безкоштовно та користуються.
Пане Сергію, яка ситуація з евакуацією населення? Скільки ще залишається людей і скільки у місті дітей?
Наразі в місті знаходиться біля 9 тисяч осіб. Евакуація триває, як і тривала, вона є щоденно. Так, люди, які залишились, в основному це люди похилого віку, які не хочуть виїжджати, у кожного свої причини, ми розуміємо, кожен каже, тут моя хата, я тут хочу залишитись, померти і так далі, не дай Боже. По дітям, діточок всіх вивезли, але, на жаль, фіксувалися вже факти їх повернення, тобто батьки якимось чином повертають цих дітей. Теж постійно, щоденно ведемо в цьому напрямку сумісно з поліцією, органами ДСНС, службами всіма щодо їх виявлення та щонайскорішого вивезення, бо діточкам тут не треба бути зовсім. Тут дуже небезпечно зараз.
А взагалі, що спостерігаєте? От люди більше виїжджають чи все-таки почали повертатися?
Ну, повертатися немає такої великої тенденції, а виїжджати так, за добу може виїхати 6, а може 20 людей. Ми розуміємо, що ці постійні обстріли руйнують їх житло. Постійно ведеться, дякуючи там благодійним організаціям та поповнюємо матеріальний резерв, постійно видаємо людям матеріали будівельні щодо консервації їх домівок. Але ж ми з вами розуміємо, що люди намагаються до останнього побути вдома, залишитися, а коли вже зруйновано їх житло, пошкоджено дуже сильно, сильно, тільки тоді намагаються виїхати.
А яка у місті гуманітарна ситуація? Чи вистачає людям харчів і медикаментів?
Товари першої необхідності, медикаменти, все це є. Працюють ще магазини, декілька банків, Приватбанк, Ощадбанк. І гуманітарна допомога повністю всі ці 3 роки організована нами сумісно з благодійниками, є штаб, тобто гуманітарна допомога людям видається щоденно.
Дякую вам дуже, пане Сергію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.
Дуже дякую навзаєм.
Я нагадаю, це був Сергій Горбунов, начальник Костянтинівської міської військової адміністрації.